Я маю приємність перейти до нашого наступного поета. Це Анатолій Дністровий. Толю запрошуємо сюди. Анатолій Дністровий – письменник, філософ, есеїст. Якщо я забуду якусь роль, не тримай. Я ще не дійшов просто. <laughs> Я знаю, що акваріуміст і ні, не аквареліст. Ти просто ти не лише в аквареллю працюєш. Акваріуміст, художник, автор багатьох книжок, прози, поезії, есеїстики. Автор великої серії інтерв'ю з українськими і не лише українськими інтелектуалами. Крім того, Анатолій має свій відеоблог, так, в якому ширить свої знання про світ тим, хто їх потребує. Найновіша книжка в Анатолія теж вийшла 2022 року. Це поетична книжка «Чорна п'ятниця», яка дуже класно виглядає, до речі. І ти ж, здається, так, і сам же її оформив. А станом на тепер Анатолій Дністровий військовослужбовець, і це ще одна така сторона життєва Анатолія. І я собі дозволив вибрати таке мотто. Теж, якщо ти захочеш цей вірш прочитати, не проблема, він може прозвучати ще раз, просто це щось, що, мені здається, гарно говорить про твою поетику зараз. Не Одіссея, блукання мої тривожні лише у кімнаті, і сирени щоночі не ті нам співають, на які вже не реагують ні діти, ні кішки. Але на всіх мандрівка тривала чекає, у темряву сумніву дім віднайти свій дім, мов промінчик, що кличе до себе. Анатолій Дністровий. Просимо.
Дякую, колеги. Я це задумався нещодавно. Я написав нову книгу, несподівану для себе, поетичну, якраз ну, після вторгнення, так? Але я задумався, що доросла поезія – це добре, але немає дитячої поезії от цього часу. І мене синочок якось запитав: тебе є, тату, вірш про армію? Я дуже довго думав, у мене немає вірша про армію, у мене є цикл гарнізонних віршів, це для дорослих, але дитячого вірша про армію немає. Я хочу почати з дитячого вірша про армію. У мене була така сенсація, що я за один тиждень зустрів 4 полковників з прізвищами, це в різних місцях по Києву, прізвище Чорний, Жовтий, Білий і Червоний. І це мене просто висадило, ну просто, ну це реально.
Це не той червоний, про якого Андрій Кокотюха писав, воскреслий.
І я просто зрозумів, що це вже є вірш, треба його тільки написати. Вірш називається «Три полковники».
Три полковники приятелювали: полковник чорний, полковник білий, полковник червоний. Полковник білий був чорнявий, полковник чорний білявий, полковник червоний був лисий. Полковник червоний був танкістом, полковник білий був артилеристом, полковник чорний у душі був кавалеристом. Полковник білий любив червоне м'ясо, полковник червоний любив біле м'ясо, полковник чорний любив їсти рибу. Полковник чорний любив фотографувати, полковник червоний любив писати портрети, полковник білий любив спати. Полковники зібралися відпочити на природі і взяли з собою домашніх тварин. Полковник білий узяв чорного кота, полковник чорний узяв білого кота, полковник червоний узяв шиншилу. Полковник білий збирав шампіньйони, полковник червоний збирав мухомори, полковник чорний нічого не збирав, бо постійно розмовляв по мобілці. Полковник червоний нюхав білі квіти, полковник білий нюхав червоні квіти, полковник чорний ловив карасів. Полковники готували закуски. Полковник білий смажив червоне м'ясо, полковник червоний смажив біле м'ясо, полковник чорний смажив рибу. Полковник чорний пішов у кущі і коли повернувся, спитав: хто з'їв мою рибу? Не я, сказав полковник білий, не я, сказав полковник червоний, не я, сказала шиншила. Полковники відпочивали на шезлонгах. Полковник білий читав роман, полковник чорний читав журнал, полковник червоний читав накази і інструкції. Полковник червоний пив біле вино, полковник білий пив червоне вино, полковник чорний курив люльку. Коли полковники поверталися додому, то зустріли полковника жовтого, який був старий як пеньок і за царя Гороха служив кавалеристом. Полковник жовтий не знав, що він жовтий. Полковник жовтий не розрізняв, що перед ним полковник білий, полковник червоний, полковник чорний, а з ними чорний і білий кіт, а також шиншила. Минули роки, а полковники чорний, червоний і білий так і не знали, хто тоді з'їв рибу полковника чорного. Найсумніші тексти в моєму житті, які я написав десь в перші 2 місяці повномасштабного вторгнення, вони реально якісь зовсім інакші, і вони для мене якусь мають особливу нотку. От я декілька текстів, якщо є час, ще прочитаю. Місяць ми чекали на війну і ретельно нарізали кубиками чорний і білий хліб на сухарики. Сушили їх у духовці. Дітям так припали сухарики до смаку, що за кілька тижнів вони їх з'їли. Тиждень ми чекали на війну і знову сушили сухарики, які день за днем з радістю їли наші діти. Коли сухарики закінчилися, несподівано прийшла війна.
Мій одяг уже ніколи не буде таким, як був до війни. Затерта куртка, яка мене гріє 2 тижні, мої нові черевики тепер постаріли, ніби стоптали сотні доріг, ніби бачили декілька зим, схоже, залишаться у цих застиглих морозах назавжди. Чорні гелікоптери наближаються з вічної пітьми, гвинтами ріжуть повітря, що тремтить, як поранений звір. Ми не встигли взятись за руки, ми не встигли поглянути в очі одне одному посеред ночі останнього сну. Чорні гелікоптери наближаються з вічної пітьми, наші спогади миттю завмерли перед нами, мов вічні істоти у пустелі холодного сну. Чорні гелікоптери наближаються з вічної пітьми. Вступ до абстракції. Мій синочок у Брно зараз спить, і в київській темряві я уявляю його обличчя. Спить його Богдан Хмельницький, Наполеон і стара гвардія імператора. Навіть спить на полиці олов'яний гренадер Макрон, якого він купив у Славкові у Брна, коли відвідав музей Аустерліца. Біля нього спить усмішка його сестрички, сплять його настільні іграшки й книжки, сплять його ноти і піаніно, лише я не сплю. У тьмяній кімнаті без електрики готуюся писати абстрактну картину при свічках. З гарнізонних віршів вони трішки веселіші і такі, ну, тональність в них інакша. Майор Хомович згадує про ненаписану картину. Майор Хомович дивився на зорі і потягував мовчки цигарку. Він перевірив патрульних і пішов до нічного Дніпра. Якраз під місяцем зависли дрони, як у перші дні битви за Київ. Майор згадав, як мріяв писати картину про місяць на Дніпровій воді. Майор Хомович був художником у минулому, мов сон житті. Юнаком він учився в академії, а тепер жартує вже за старий. Він так любив Котляревського і його троянських гульвіс, що розписав стіни їдальні у частині, де колись служив. Тих сюжетів немає, бо частину розбомбила орда. Майор Хомович не падає духом, бо живопис завжди із ним, навіть коли ти не пишеш, бо зараз клята війна. Картини вічні у нашій уяві, і ніхто це не вб'є. Дякую.
<clears throat> Я собі подумав, що насправді в нас в антології дуже бракує таких текстів, як, наприклад, твій про трьох полковників, <laughs> які би трошки відтінювали. Ну, там є різні, звичайно, тексти, але немає таких, які би показували цю таку, не знаю, чи можна говорити про світлу сторону, немає, війна не має світлих сторін, так, але швидше, які би показували те, що попри війну світло залишається, воно десь просвічує повз війну, так? Вона не займає не все поле зору. І я пригадую собі таке дивне відчуття, яке в мене було, коли я читав прозу Іди Фінк, авторки з народженої в Збаражі, вона єврейського походження, єврейка, польськомовна єврейка, яка писала про Голокост в такій дуже несподіваній тональності. Вона часто описувала якісь красиві речі, які траплялися. Та? Коли там її переслідує гестапо, вона пише про те, який красивий був сад, в якому вона ховалася. Так? Як тобі здається, може це теж якесь завдання, яке має поезія виконати, показати, що залишається місце і для гумору, для краси, для чогось естетичного, попри те, що більшу частину поля зору займає в нас зараз ця чорнота?
Ну, мабуть, справді так і є, тому що я не впевнений, що можна поезію окреслити якимось одним стандартом. Ну, я не знаю, чи правильне слово стандарт. Мені здається, що амплітуда людських емоцій від апатії, відчаю, страху і до якоїсь радості, такої якоїсь, ну, не знаю, рівноваги душевної чи благословенності. Я не знаю, цих слів можна багато вигадувати. Тобто оця вся амплітуда, вона працює насправді для поезії. І чи це поетика може... Навіть, до речі, я якось навіть один влог був записав, що ігрове мистецтво під впливом цих подій, воно, можливо, відступить на задній план, можливо, на десятиліття, може навіть і два. От якщо ми згадаємо, як постала польська антиметафорична поезія, вона ж після окопів, по суті, постала, так? Після війни, після жахіть, після цих вбивств. І ігровий компонент, насправді, він все одно, ну, я б не займався якимись репресіями, що це, мовляв, це не потрібно там, і так далі. Просто мені здається, це також потрібно. І така поезія потрібна, і ігрова поезія, тому що ми розуміємо, що це контекст цієї поезії, він зовсім інакший. І це також буде дітище цього соціокультурного контексту страшного, який зараз. Навіть якщо це навіть іронія, на перший погляд, це не іронія така, ну, яка породжена тільки заради іронізування. Значить, можна сказати, що Ніцше, що справжній іроніст, він завжди дуже трагічний. Так? Тобто оцей момент дуже такий важливий, і тут навіть якщо це мистецтво, яке повністю позбавлено оцього контакту соціологічного з реальністю, насправді воно також народжене заради, воно під впливом оцих страшних подій і народжене. Просто це такий буде інший шлях. Втеча, можливо, якась в якусь, ну, таку уявну дійсність, там, я не знаю, як це називати, але це можна розкодувати, ну, літературознавці це дуже добре вміють робити, от як і, до речі, критики живопису. Вони ж дивляться не на сюжет, що намальовано, вони ж дивляться на гаму, що кричить душа, так, автора, так би мовити. Так? Тобто це все можна пояснити контекстом.
Так, дуже, дуже дякую, Толю. Дякую, Анатолій Дністровий. Подякуємо ще раз.